Мої любі, щирі вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини! Запрошую вас приготувати печиво, яке популярне в Німеччині, особливо в час Різдва. Ідеальне поєднання пісочного тіста, покритого шаром солодкого абрикосового конфітюру та хрусткої горіхової начинки. Печиво випікається у вигляді цілого коржа, який після випікання розрізається на акуратні трикутники та прикрашається шоколадом. Дякую вам за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Найперше приготую горіховий прошарок. Для цього сто п'ятдесят грам вершкового масла, три столові ложки води, сто п'ятдесят грам цукру та два пакетики ванільного цукру розігріваю у каструлі на середньому вогні, постійно помішуючи. Не забувайте включити духовку на розігрів до ста вісімдесяти градусів. Коли інгредієнти у каструлі гарно об'єдналися і цукор розійшовся, всипаю сто грам горіхового борошна, в мене це перемелений волоський горіх, і двісті грам подріблених горіхів. Взяла мигдаль. В оригінальному рецепті печиво випікається з фундуком у двох випадках, як борошно і як подріблений. Я використовую ті горіхові інгредієнти, які маю в наявності. Таке печиво, збагачене будь-якими горіхами на ваш смак, стане чудовим доповненням до вашого столу. Добре вимішавши, можна перекинути начинку в інший посуд для швидкого охолодження, а так як на дворі вже прохолодно, виставлю у цьому ж ронделі на балкон і займуся тістом. двісті двадцять п'ять грам борошна та одна рівна чайна ложка розпушувача об'єдную через сито. Додаю сто грам цукру і один пакетик ванільного цукру, перемішую. Далі вводжу сто грам м'якого вершкового масла, одне яйце і один білок. Тісто замішую ложкою, ви ж можете скористатися міксером. Потрібно всього-навсього гарно об'єднати всі інгредієнти. Тісто вийшло в мене еластичним та трохи липким. Можна додати борошна трішки більше, там плюс-мінус двадцять п'ять грам, для того, щоб сформувати кулю і легко розкачати качалкою на пергаментному папері. Його потрібно досить тоненько розкатувати, тому мені простіше його розподілити рукою по бляшці.
Пройдуся по тісту додатково качалкою, щоб такий пласт тіста був рівномірний, і змащу абрикосовим конфітюром. Рекомендую вам спекти це печиво, бо це справжня гармонія смаків. Пісочне тісто має розсипчасту текстуру, яка тане в роті. Абрикосовий конфітюр додає приємної фруктової кислинки, яка ідеально поєднується з насиченим смаком хрусткої горіхової начинки, а шоколад завершує цей смаковий ансамбль. Далі потрібно рівномірно розподілити горіхову начинку. Якщо ви вже тут, то підпишіться на мій канал. Для вас це не важко і нічого не коштує, а для мене значна підтримка і дуже приємно. А якщо серед вас є поціновувачі випічки з кокосом, то двісті грам подріблених горіхів сміло можете замінювати на двісті грам кокосової стружки. Випікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять хвилин. І тут наглядний випадок того, що потрібно орієнтуватися по своїй духовці. Тому що важливо навіть не як пече духовка, а як вона розігріта. Для прикладу, перед випіканням печива випікалися овочі, тому вона була гарно нагріта і двадцять п'ять хвилин цього разу було забагато. Тому обрізаю обгорівші краї, бо вони вже трішки гіркуваті. Випічці потрібно дати охолонути на деко або на решітці для випічки, а потім нарізати на квадратики приблизно чотири на чотири сантиметри і розділивши їх по діагоналі, щоб утворилися трикутники. Для глазурі дрібно наріжте шоколад і розтопіть його на водяній бані на повільному вогні, постійно помішуючи. Занурте два гострих кути тістечка або три сторони у шоколад та дайте застигнути, а можна прикрасити із кондитерського мішка. Таке печиво – це справжня гармонія смаків. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.